Розповідаю історію дітей 99 ночей у лісі. Як ми знаємо, при вході у гру нас зустрічає надпис: "Ця гра основана на реальних подіях, але деякі деталі були змінені". Та чотири картинки, а саме олень, який стоїть на двох лапах, чотири дитини пропали минулої неділі, поліція, яка шукала дітей та не знайшла, та прийняла рішення закрити ліс. У вас є 99 днів, щоб розгадати всі таємниці цього ліса. Ну що ж, перейдемо до реальних подій. 9 липня 2023 року в Колумбії розбився літак. На борту було 7 людей, але вижили тільки 4 дитини за таким віком: 13 років, 9 років, 4 роки і маля, якому навіть не було року. Вони самі опинились в повному небезпеці амазонському лісі. Самі, без їжі, без дорослих. Вони ховалися в кущах, деревах, шукали їжу. Так вони змогли вижити 40 днів. А в той час армія в Колумбії почала операцію, щоб їх знайти, та назвала цю операцію «Операція Надія». На цьому все. Якщо буде 10 лайків, розповім свої міркування про оленя. Дякую за перегляд. Па-па!